Мім-театр «Іф» заснований у дві тисячі п'ятому році в Івано-Франківську. У доробку акторів більше тридцяти п'яти сценічних образів, естрадні номери, пантоміми, яскрава галерея образів живих статуй. Свої перформанси актори франківського мім-театру представляють по всьому світу – Румунії, Бельгії, Нідерландах, Португалії, Саудівській Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Катарі, Польщі, Китаї, Кувейті, Єгипті. З дві тисячі п'ятнадцятого року завойовують призові місця на міжнародних фестивалях. Цьогоріч представляли Україну на міжнародному параді чемпіонів світової пантоміми. З початком повномасштабного вторгнення своїми виступами долучаються до збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Артуру, Андрію, моє вітання вам.
Доброго дня.
А з поверненням додому, адже ви буквально позавчора повернулися з Нідерландів, де представляли Україну на міжнародному фестивалі. Діліться враженнями, що побачили, що показали світові і з якими новинами приїхали звідти.
В Нідерландах це вже відбувся в черговий раз чемпіонат світу в жанрі живих скульптур. І нам дуже приємно, що нам випала честь представляти і приймати участь не тільки в самому фестивалі, а ще, а ще й перед цим було е, тиждень, так, наскільки пригадую, так?
Так, десь тиждень.
І декілька виступів, парад чемпіонів називається. Тобто ті люди, які е, чи е, на чемпіонаті світу, чи на інших престижних фестивалях займали е, лауреатства, їх, е, і ми в тому числі, нас зібрали, і ми робили такі тридцять скульптур було, так? І ми робили парад чемпіонів.
Тобто кращі з кращих, я так розумію?
Так, нам приємно, що нам випала така честь, нас порахували е, кращими серед цих. І от ми були запрошені і приймали участь в декілька, е, проводили шоу в різних містах.
Скільки країн там було, тобто ваших конкурентів, колег, скільки команд було представлено?
Це не була конкурсна програма в параді чемпіонів, ми просто тішили публіку, але був надзвичайно високий рівень.
Важковаговики, можна сказати, так, пантоміми. А які країни? От Україну ми знаємо, ви представляли. Які ще інші, можливо, країни Європи, світу?
Потужно представляють завжди португали. Тобто була Португалія представлена, самі ті, що приймають, Нідерланди, бельгійці, німці, греки, Ізраїль, Америка. Вперше було, ми щойно говорили, що Казахстан ми побачили вперше, що був Казахстан навіть.
Мексика була.
Мексика приїхала, теж вперше побачили. Ну, це, що ми, це, що був парад, це, власне, на парад чемпіонів, що це от з цих країн, е, от так от більше, бо Бельгія і Англія. Е, перепрошую, Бельгія, Болгарія. О.
Які образи цікавлять ваші, з чим поїхали, що там продемонстрували світові?
Ну, це, власне, що згадував Андрій про парад чемпіонів, то відбирали все ж таки ті, які Виборювали лауреатство в різноманітних фестивалях, то це відібрали козаків. От наше дійство так і називається «Козаки». От, козаки, ми ще там собі додаємо, що, тобто загальні такі назви козаки, але які варять куліш, тобто військові, які завжди стоять на захисті, готові в будь-яку хвилину захищати своє, годують, е, частують відвіду, якби, людей, відвідувачів. Тобто вони своє, якби, ну, гостинні є, по факту своєму ще. От такі ми показували, що українці ось такі от вони є. Сильні, дужі, волелюбні і гостинні водночас.
Сьогодні ми спілкуємося вашим дуетом, але ми розуміємо, є театр Mime «IF». А скільки акторів туди входить?
У нас є ядро, це ядро, яке Андрій і Артур, тобто двоє насправді акторів, які є центром. Ось, і е, то фактично двоє, але також вони, оці двоє акторів, які зараз тут стоять, е, ще мають е, когорту колег, які поділяють їхні думки, їхні вподобання і теж люблять це. Вони є, це актори також нашого франківського драмтеатру, ось, театру, нового театру, театру фольклору також. Є люди, насправді, які просто це люблять. Один є медик, який працює анестезіологом. Ось, є торговий агент. Ось, він також, йому подобається це. Тобто він і проходив курс, якщо я не помиляюсь, що акторського мистецтва займались, тобто йому, і от як він каже, мене це просто пре, розумієте?
Так, вони займались, так.
Як ви знайшлися всі? Як скомунікувалися?
А то вони так, знаєте, притягуються, ти такі якісь такі магнітики, вони стягуються, ти Франківськ насправді невеличкий, ти знаєш, от тим поспілкувався, з тією акторською групою поспілкувався, десь побачились, ой, тут же спільні інтереси, о, давай спробуємо, слухай, давай, прийдеш, прийшло, окей.
Всі на початку бояться, а потім, як приходять, вони отримують задоволення. Побачать ті очі в захваті, і вони вже тоді кажуть, я хочу ще, я хочу. Ось, тому що насправді заробітки не є великі, але оце бажання а, проявити себе в цьому жанрі, воно домінує. І вони, незважаючи на втому, незважаючи на те, що болять ноги, руки, тому що це складний жанр до виконання, незважаючи, що це вулиця, і ти можеш побачити різних людей, а вони в захваті.
На що більше акцентуєтесь у виступах? Пантоміма – це візуальне мистецтво, чи ви закладаєте більше якийсь глибинний зміст?
Ми все ж таки намагаємось проявити через зміст, да, оцю яскраву форму, все-таки вкладає, вдало поєднати і одне, і інше. Тому що е, ми розуміємо, що вулиця е, не дозволяє, це випадковий глядач. І тому е, ти не можеш проявити надвеликих завдань, яким ти, може, говорив би з колегами, щоб ви говорили на якусь таку спеціалізовану тему. Але підтексти, глибину ми завжди вкладаємо. Тобто ми ніколи не виходимо е, ради того, щоб епатажувати і, ну, просто здивувати глядача.
Навіть от зараз ми їздили на чемпіонат світу і відібрали, е, це не політичний конкурс. Нам на цього, на цьому наголошували і говорили, що ми не можемо, ми там хотіли проявити, зробити акцію, яка буде... Е, е, хотіли там, щоб писало ВАР, у нас війна, щоб це було більш політично мало складову. Нам е, делікатно заборонили це робити, але ми вийшли з положення. Ми переробили наше старе дійство і зробили е, дійство про мрії, про те, хто ми українці і що ми мріємо. Про нашу заповітну одну мрію, і це всі прочитали. Нідерланди завжди займали позицію більш нейтральну. І вони говорили, ну,
Не все так однозначно.
не все так однозначно. І це нам було боляче чути. Ще буквально літо ми з ними спілкувались, і ми емоційно заводились, намагались їм пояснити багатьом нашим друзям, що все однозначно. Оце чорне, це біле. Але тепер уже все ж таки був відчутний рух в бік позитиву для України.
Тобто позиція змінилася, можемо сказати.
Перше, ми надзвичайно для них цікаві. Вони в захваті від е, України. Вони хочуть нас відчути, побачити.
На цьому проміжку від лютого місяця, я так розумію, так?
Це ну, з, з, рухається, я думаю, ще буде змінюватись в позитиві надалі.
На восьмому місяці війни не забули про український біль, а про нашу війну, велику війну. Тобто далі про неї говорять, Європа, світ говорить, розпитують, до приклад, за межами лицедійства, чи з вами спілкуються прості громадяни, також ваші колеги, що підходять, що питають і з якими емоціями і настроями, це цікавить.
Ну так, підходили, якраз закінчилося. Ну, з колегами це точно, якби, ну, бо говорять, вони підходять, вони навіть і деякі, ті, що і не приїхали, які не виступали, теж писали, що вболівають, каже, ми не розуміємо, яке, як таке, в принципі, може відбуватися ще, ще в двадцять першому столітті, каже, просто в голову не вкладається. І що було теж, ну, що згадував Андрій, що підходять люди, ми вже закінчили дійство, збирали декорації, вони кажуть, та це ж ви виступали, так, ви з України, каже, ми вас підтримуємо, вони ще, оскільки ми ще поставили скриньку, що ми, було з написом, що ми для підтримки українців, які постраждали від війни, ось, і вони ще також докладали кошти, вже коли навіть дійство не відбувалося.
Тобто донатилися, перех-, прості перехожі донатилися. Угу. А не політичний чемпіонат, чи була Росія?
Ні, не було. Давно. З чотирнадцятого року, я хочу е, констатувати, після чотирнадцятого року ми росіян там не бачили.
Наприкінці літа ви були в Люксембурзі, там ви йшли з такою метою, власне, волонтерською, тобто ви збирали кошти на підтримку З С У. А, і тут ви кажете, що також була наша скринька, де долучалися.
Так.
А чи можете зізнатися, скільки вдалося надонатити?
Якраз ми вчора порахували, <laughs> зібралися вчора.
Та, бо це ж всі до, та, туди скидають зазвичай монети, та, купюри, монети, знову ж це те обміняли, і це все так зразу в пакет. Ми кажемо, окей, давай в пакет, бо ж треба збиратися, їхати ще довгий період. І вчора зібралися, якраз кажу, фу, бо ж виспались на кінець-то. От, і зібрали вісімсот двадцять п'ять євро.
Маєте якусь конкретну мету?
Так, ми ще відзвітуємо, можливо, ми це зробимо сьогодні або завтра. Ми в себе на сторінці Mime I F, ми кожного разу звітуємо, кому ми передаємо ці кошти, куди вони направляються. Ми все звітуємо за кожну копійку, яку ми зібрали, і тішимось з того, що ось така невеличка краплинка може от комусь стати в пригоді, когось підтримати.
Ви актори, ну, ремесло акторське, перш за все, розважати, лицедійство. Чи важко працюється після двадцять четвертого лютого, тобто в час війни, наскільки ця ваша ніша важка, і чи змінювали якось радикально формат своїх виступів, образів?
Кожен наш перформанс ми присвячуємо перемозі. Якщо ми їдемо виступати, то ми або це образи козаків, ми представляємо нашу культуру, ми представляємо історичний аспект, хто ми, звідки ми маємо коріння, про яке вони не знають. Вони завжди нас е, сприймали як частинку Росії, ну так їм було нав'язано, е, якогось загального ще Радянського Союзу, який не до кінця роз, розпався, і тому е, от так, от так вони нас сприймали. Тепер зовсім по-іншому. Треба і говорити про наше коріння, про нашу історію, про наші, нашу автентичність, про те, що ми є унікальні. І це або козаки, або ми крізь віки возили в Люксембург, ви згадували. Це взагалі дійство, яке через годинник, через час показує призму, що б не відбувалось. А завдячуючи цим воїнам з покоління, чи це воєвода, чи це є січовий стрілець, чи це є сучасний воїн. Завдячуючи цим воїнам, ми зараз до цих пір продовжуємо себе ідентифікувати українцями.
Дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що дійсно дійдете до того. Головне, щоб вже найближчим часом, найближчі ваші подорожі, мандрівки за Україну, з України були вже з отими гаслами, з отими здійсненними мріями, і щоб про них чули всі.
Так.
Дякую вам.
Дякуємо вам за розмову.
Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!